І так, гібрид за системою ClearField – це доволі таки новий гібрид, гібрид Максимус. Це гібрид комплексний. Він об'єднує в собі три таких, я б сказав, важливих момента. Перше, це система ClearField, система чисте поле. Наступний момент – це високий вміст олеїнових кислот, близько 87%. І третій момент – це стійкість до переноспорозу. Враховуючи, що клімат постійно змінюється, адже ми вже можна так сказати, що живемо в умовах, в стресових умовах клімату, що постійно змінюється. Тобто це може бути осінь, і осінню великі опади. Це може бути літом різка переміна температури, коли днем весь день жарить 35-40 градусів, а ночі різко температура падає, це складає сприятливі умови для збудників хвороб. Гібрид Максимус стійкий до переноспорозу, і тому ми уходимо від цієї проблеми. Значить, період вегетації десь 112-115 днів. Висота рослини 160-170 см. Кошик випуклий. Розмір кошика середній. Кошик напівнахилений. Враховуючи цю особливість, ми розуміємо, що опади не будуть для нього проблемою і хвороби не будуть розвиватися навіть уже коли в період достигання ми матимемо велику кількість вологи, шапка не буде гнить і ми не матимемо прямих втрат врожаю. Даний гібрид стійкий до стресових умов. Чи то ґрунтова посуха, чи то повітряна посуха, чи взагалі високі температури не будуть проблемою для того, щоб даний гібрид сформував високий конкурентний врожай. Гібрид Максимус адаптований до всіх типів ґрунтів. Тобто низький агрофон, високий агрофон, чи це будуть суглинки, чи це будуть супісі, він буде себе нормально чувствувати і нормально розвиватися. Особливості: добре розвинена листова поверхня, потужна коренева система, Виповнена шляпка, коли насіння всередині кошика достигає і має повну вагу. Висока натура зерна. Адже маючи 410-430 грам на літр, це непоганий врожай. Коли ви автомобіль загрузите зерном, то ви зрозумієте, що нормально отриманий нормальний врожай, досить виповнена насінина, і ви матимете з цього, відповідно прибуток. Норми висіва 50-52 тисячі на гектар, це по степовій зоні, і 60-62 тисячі на гектар це лісостеп. Значить, гібрид високоврожайний. Завдяки всім тим факторам, що я розповів, що я перерахував, це 3,5-4 тони з гектара.